Десь 5:50 я знаходився в приміщенні сторожки і почув, вже ж знаємо, який гул ракети. Почув гул ракети. Я впав на підлогу. Один вибух, другий вибух. Через секунд там 30 десь, третій вибух. І чую, що десь рядом, тому що посипалася і щекатурка, вікна повилітали там, все почало падати. А чую, опять гудить. Я кажу, давайте в укриття, у нас там укриття, ну, в общем, ну, ви ж розумієте, це долі секунд. Я опять упав. Один прильот, другий прильот ще. Це 5 було вже прильотів. І тоді вже пройшло, ну там секунд несколько, чую, що вже ж не гудить. Піднімаюся, живий, наче все. Там пощесував таке, ну то чепуха, голова шумить. До ворот, ворота переклинило, не можу вийти. В общем, через завали там виліз я. Виліз відтіля, дивлюся, кричать. Коли дивлюся, от після цих послідніх, що я в гаражі був, двох прильотів, кричить один, чую, вірніше, кричить. Виліз, дивлюся, жінка лежить і мужик там збоку лежав. Ну, в общем, подивився, ну, два чоловіка лежали вже, ну, як кажуть, без дихання. Я ще не знав, що вони 200. Там дивлюся, один сидить, держиться, щось, той за ногу держиться. Не буду казати точно, два чи три, як воно все в голові отаке. Я маю в виду, два чи три чоловіка ранені були. Ну, два лежало жінка і на другій стороні там чоловік лежав.
Да, я понял.